Шановні мої колеги, вітаю вас з професійним святом. Так сталося в житті, що ви кожен так чи інакше є педагогом по житті. Ви виховуєте своїх власних діточок, але доля розпорядилася інакше. Вона обрала вас найліпшими педагогами, тобто обранцями призначила вас доля. Саме чому вона призначила вас обранцями? Бо ви виховуєте не тільки своїх діточок, ви виховуєте і діточок інших. І тут слово сказати чужими навіть не повертається, бо ці діти з часом становляться вам найріднішими, проникають до ваших сердець, до ваших душ. Тож я вас вітаю з вашим професійним святом. Бажаю вам безмежної надії, глибокої віри і величезної любові до своєї професії, до своєї батьківщини і до всього, що навколо вас. Сподіваюся і вірю в те, що ваш професіоналізм буде найкращим в житті. Це буде ваша перша ступень і вся пожиттєва ступень у вашому житті, що є. Ви віддаєте свої серця, ви віддаєте свою душу і свою любов. Ви виховуєте справжніх громадян України. І це говорить само про себе, бо безкінечно ви отримуєте від наших дітей привітання та листівочки з подякою за те, що вони були вашими учнями. Ще раз вітаю вас з професійним святом. Сподіваюсь, що воно нам принесе щось позитивне. Дякую вам, що ви в мене є. А також вітаю з професійним святом всіх, весь свій колектив, всіх працівників профтехосвіти.
Ви найліпші, бо ви долучаєтеся до великої справи професійного будівництва нашої країни. Хтось виховує учнів, хтось передає свою майстерність, хтось доглядає за приміщеннями, хтось облаштовує ті приміщення, хтось нараховує заробітну платню, хтось веде облік працівників та наказів. Але кожен з вас є частинкою великої системи профтехосвіти. Вітаю вас усіх з професійним святом!
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрайне, якби він його не крайне. Тому гідний вчитель шани, так любви і пошани, за роботу непросту, за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передавати нам уміння, а за працю вашу діти щиро вам дарують квіти. Вітаєм вас із чудовим святом, з Днем Вчителя! Бажаєм завжди зберегти в душі любов до своєї важкої, але такої важливої і потрібної професії педагога. Нехай наснаги дають вам любов і повагу ваших учнів, гордість за їхні успіхи та здобутки, в яких чимало і вашої заслуги. Будьте бадьорими та здорові!
Всесвітнім днем учителя. Я щиро вас вітаю, до праці вам натхнення і море сил бажаю, щоб задоволення завжди приносила робота, щоб лиш куди зарплату діти, була у вас турбота.
Діяльність хай ваша триває століття. Вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, удачі та успіхів. Нехай кожен день буде добрим, веселим та цікавим, яскравим. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями. Нехай кожен близька людина ваша дарує вам гармонію та щастя.
Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, ой, загубиш свою вроду. Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду.
Мене з розуму звела, ти засіла у думках, мені треба.
Всех ваших финансов точно не хватит, чтобы купить хоть талику моей популярности. Я могу купить хоть, сука, самый клёвый супер джип, чтобы
Oh, you should big enough. Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love it. Come here, rude boy, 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 boy. Come
You know, you know, you know.
All these niggas know how we do. Know some young niggas like to sway. Know some young.
Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie, la la la.
Я убил для тебя тюльпан, украл у земли тюльпан, намотал резиновый пучок.
Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor.
Мы танцуем танцы, словно иностранцы. Серебряное море, диско-корабли.
Donnez-moi de la moulaga. En survêt dans le carré, on est sous moulax. Tout, tout le reste l'enfoiré, que des grosses moulax. En survêt dans le carré, on est.
And made a couple hits for them peeps like get it. This an empty world without you, my kitty kitty.
Я твоя мета, так я сама та, я кожного літа війна сама.
Too much. Met her when she was a fan, we fell in love. Not, not in love, baby, it's just love. Not, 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 not in love, baby, it's just love. Donnez-moi de la moulaga.
Скоро буде Пасха, заканчуйте м'ясо. Скоро буде Пасха,
Хоть в голове твоей полный беспорядок, кричи на меня рука.
Bora, bora! É pra frente, pra frente, ombrinho, cabeça dele.
Toma, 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 toma.
Hoje é pra frente, pra frente, ombrinho, cabeça dele.
Toma, toma.
Професія учителя важка, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин. Щоб ви пишалися учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.